Хвилини, як і обіцяла Олена, у нашій студії Оксана Жолнович, це міністерка соціальної політики України. Наші вітання вам.
Вітаю.
Ну і з найважливішого маємо розуміти про те, що отримають ті люди, які зараз вимушені тікати від великої води, якщо це передбачено і взагалі чи передбачено.
Якщо ми говоримо про ті виплати, які адмініструє Міністерство соціальної політики, то, звісно, все, що люди отримували, якщо вони належали до якихось із вразливих категорій, там, чи з інвалідністю, чи пенсії, чи якісь допомоги, вони, звісно, і продовжують їх отримувати. А також ми розуміємо, що ці люди стають також внутрішньо переміщеними особами, тож вони мають право за місцем свого нового проживання, нехай навіть короткострокового, скільки часу б вони там не проживали на час ліквідації наслідків, вони матимуть і статус внутрішньо переміщених, і ті виплати, які під це передбачені. 2 тисячі на дорослу особу і 3 тисячі на дитину та людину з інвалідністю. Також ми зараз допомагаємо усім потерпілим, які користувалися якимись засобами реабілітації, крісла колісні, палиці, милиці, і, звісно, втратили це. Є список потреб, є список людей, і міністерство разом з волонтерами, міжнародними організаціями закриває цю потребу також.
У тому фонді грошей, так, які йдуть на ці виплати, достатньо коштів для додаткових вимушено переміщених осіб через велику воду?
Ну, наразі так, тому що небагато людей хоче виїжджати звідти, люди очікують і розраховують на швидке повернення. Я не знаю, чи так воно насправді буде, тому що все залежить і від природи, і від можливості відновити, як бачите, від російських обстрілів, наскільки вони дозволяють якось евакуйовувати і потім прибирати. Тож в будь-якому випадку, скільки би часу не потрібно було, люди будуть забезпечені необхідними виплатами.
Не зовсім до Мінсоцу, але ви ж там по коридорах ходите з різними людьми, ви точно можете позвонити або комусь сказати. Ви знаєте прекрасно, як болить, коли у тебе зруйнувало хату і твою хату, твій диван прибило в Одеській області, а тобі приходить рахунок, наприклад, за воду чи за газ. Та? І, ну, напевно, що можна зробити так, щоб оця от платіжка за комуналку, вона не травмувала ще більше людей, які фактично втратили там все. Чи можливо така комунікація для тих людей, наприклад, які зараз на Херсонщині, щоб бодай їм оці болючі... Знаєте, ми в Ягідному з Микитою були, чи на Чернігівщині, вони кажуть, що у нас хати нема, у нас все згоріло, але платіжки приходять повний поштова скринька. Це...
Ми самі бачили ці платіжки. Так, зруйнований будинок, а в заборі платіжка 5 тисяч гривень.
Да.
На жаль, але є постанова Кабміну вже ухвалена, ну це не нашого міністерства, це якраз з коридорів, <laughs> що не треба сплачувати комунальні послуги, якщо твоє житло зруйноване чи пошкоджене.
В коридорі. Передайте комусь в коридорі. Ну,
Тобто це за що ти можеш, ну ти не можеш ні за що сплачувати, тому що, по-перше, тебе немає, ти внутрішньо переміщена особа, тобто по лічильниках ти не користуєшся, і алгоритм, і механізм є.
Так, власне, от я ж хотіла просто проговорити цей момент, що, напевно, би от з моменту 6 червня би людям мали зупинити і нічого ніхто не мав би слати. Тут ще велике питання, який листоноша може прийти і прийти.
Я думаю, що практично ніякий там.
Ну, але електронкою шлють. Що взагалі з субсидіями, особливо в контексті підвищення цін на електроенергію, раз, і дискусії, водоканали, вони на місцях вирішують це питання, кожен водоканал окремо, перегляду тарифів далі.
Угу.
Що з субсидіями буде?
Ми повністю маємо намір підтримати всіх людей, що потребують субсидованими коштами. Зараз, більше того, ми працюємо, я сподіваюся, що вже наступного тижня буде ухвалена постанова Кабінету міністрів, яка дозволить нам проактивно, автоматично допомогти людям зібрати документи на те, щоби отримати свою субсидію. Тобто ми робимо цифровий інструмент, де людина тільки звертається з заявкою короткою «Я хочу субсидію», а решту і вказує, хто є членами її родини. А ми далі вже про цих людей самі шукаємо необхідні доходи, необхідне майно і так далі. І також в пенсійному фонді заведено акаунти чи особисті кабінети для усіх надавачів послуг. Тобто, щоб людина не вписувала, що моя комуналка за житло така, а за воду така, а за газ така. І оце все, щоб це не торкалось людини, ми це самі збираємо за адресою по надавачах, реєструючи проактивно надавачів послуг. Тож я також закликаю усіх надавачів послуг, будь ласка, реєструйтесь в акаунтах пенсійного фонду. Ви і так там як роботодавці зареєстровані, тож це не проблема подати свої розрахунки, щоб людям було простіше нарахувати цю субсидію, і вони могли швидко, якісно і без бюрократії отримувати свої кошти.
Пані Оксано, я зараз знову про кількість грошей відчуваю себе якимсь контролером, але, знову ж таки, не можу не спитати. Та кількість грошей, мільярди гривень на субсидії, яка передбачена у нас на цей рік, вона стосується тих, хто перебуває на контрольованій території, без, знову ж таки, врахування тих, хто на тимчасово окупованій, чи ні? На них теж субсидія і розповсюджується, і гроші вже виділені, і після деокупації вони одразу починають працювати.
Так. Ми вже їм платимо, насправді. Субсидія є монетизованою, вона приходить на картки громадянам. І у нас є спеціальна постанова, яка передбачає такий алгоритм. Ми розуміємо, що люди не можуть оновити даних про свою комуналку. Ми її розраховуємо по даних минулого року і, відповідно, продовжуємо по цих даних платити для тих людей, навіть якщо вони в окупації, щоб вони мали можливість вижити в цих умовах, в яких вони є.
А верифікації передбачені якісь?
Верифікація передбачена.
Як часто?
З 1 липня ми проведемо верифікацію, але хочемо її робити практично автоматичною максимально, щоб люди не відчули ніяких незручностей щодо такої перевірки.
Так. Ще повернусь на півкроку назад. А, власне, я переконана у тому, що були ті, хто отримували субсидію на Херсонщині, які зараз виїхали, до прикладу, на Хмельницький, там був евакуаційний потяг, та? В них же залишається оця монетизована субсидія, не доведеться повертати?
Так. Я думаю, що ні, те точно не доведеться повертати. Ми розуміємо, що люди опинились в скруті і, скоріш за все, у них доход як був маленький, так і є, і на інше житло їм тільки більше прийдеться сплачувати в порівнянні з тим, що в них було.
Це ми зараз говоримо загалом про домогосподарства, так? А якщо виокремлювати окремо родини з дітьми, як змінюється порядок виплат тут і розміри виплат тут?
Для родин з дітьми є декілька видів допомог. Це і допомоги багатодітним родинам, і допомоги малозабезпеченим родинам. Субсидія теж може бути надана малозабезпеченим родинам. Всі ці виплати зберігаються, поки ми якихось змін в рамках цих допомог не передбачаємо. Єдине нове, що ми ухвалили, це таке, я вважаю, інноваційне навіть. Ми монетизували оздоровлення, кошти на оздоровлення для дітей з багатодітних малозабезпечених родин та для дітей з інвалідністю із малозабезпечених родин. Що це означає? Раніше просто закуповувались державою на конкурсі путівки в декількох таборів, що надавали оздоровлення, і потім ці путівки розподілялись через управління соцзахисту між батьками для дітей. Але ж ми розуміємо, що там, де є зона бойових дій, або там, де є окупація, і ті діти повиїжджали в різні місця, або вони живуть дуже близько, там Дніпропетровщина, Херсонщина, Сумщина, Харківщина. І, на жаль, там непросто, навіть якщо проживають, то все одно є ризики і психологічний тиск. То ми вирішили, ми, по-перше, точно знаємо, скільки таких дітей через наші реєстри, і це 25 тисяч дітей. Ми порахували нормальну вартість путівки, це більше 14 тисяч, і дали можливість батькам обирати з найкращих закладів найвищої категорії, які є в реєстрі Міністерства соціальної політики, тобто перевірені на безпечність, на укриття, на відповідність санітарним стандартам. Таким чином ми не сегрегуємо дітей за бідністю. Це будуть різні діти, які і за кошти батьків, і за кошти держави відпочивають в одному таборі, за вибором батьків, в будь-який зручний час, в будь-якому місці, де хоче ця родина.
Монетизація – це дуже класна історія. Ми повертаємося до неї регулярно, ну тому що розуміємо, що написані за царя Панька документи, де є все, що завгодно, включаючи каракулеві шапки, на які нібито держава мала би виділяти гроші, яких каракулів вже немає, знаєте, в світі.
Так. 100%.
Що ще по монетизації вже, можливо, переглянули вже або в процесі, ну і зрозуміло, що перелік пільг, ми повертаємося і будемо регулярно повертатися. Він, певно, має бути категорично іншим, але дієвим.
Абсолютно, я повністю з вами згодна. По-перше, ми рухаємося до того, ось у нас більше 34 різних видів, різних програм з різними виплатами. А ще ці в рамках тих 34, вони ще дробляться на ще підвиди і ще підвиплати.
І це всі державні ж програми, так?
А звісно, часом от є така рудимент такої виплати, яку колись призначили 34 гривні. І ніби тягнуть її, бо ми не можемо її забрати, бо це порушує, і виплачувати це вже взагалі дріб'язок.
Люди йдуть в суд судитися.
Так, ну тобто адміністрування цієї виплати дорожче коштує, аніж сама ця виплата. Тож зараз ми працюємо, по-перше, над соціальним кодексом для того, щоб повністю переглянути те, що ви говорите, всі допомоги і виплати на їх цільовість. А для чого?
В цілому світі є якась мета. Якщо людина в бідності, значить треба її вивести з цієї бідності. Якийсь строк, дати якісь критерії, допомогти, підтримати, паралельно послугу надати, перенавчити, можливо, позбавити залежності якоїсь алкогольної чи якоїсь іншої, допомогти знайти роботу, забезпечити житлом. Ну, тобто вивести з тої скрути, в якій вона є, і теоретично кожна родина має бути економічно спроможною і самостійною. Це гідність. І це до чого ми маємо прагнути. У нас, на жаль, це відбувається так. Безстроково призначаю якусь виплату, яка дуже часто є просто беззмістовно маленькою, не вирішує жодних проблем. Людина ніби її має і боїться і це втратити, і в результаті нічого не досягає, тобто ніяк далі не розвивається. Ми хочемо повністю відійти від такого механізму, уніфікувати всі виплати, які пов'язані з бідністю, об'єднавши приблизно 6 допомог в одну універсальну соціальну допомогу, яку будемо давати відповідно до критеріїв, але паралельно надавати людині послугу, щоб ця родина виходила з кризи бідності, і також згрупувати і переглянути всі послуги, які пов'язані з доглядом. Тобто там, де ми розуміємо, що людина вже має втрачений функціонал, і ми повинні її підтримати в такій достатній мірі, щоб вона гідно прожила той час, який їй Богом відведений.
І коли ця реформа може бути вже такою, яка завершилась?
Я думаю, що до кінця року ми постараємося хоча б якусь частину цих виплат оптимізувати, спростити і вже з наступного року точно платити по-новому.
Доплати тим, хто старший за 70 років. Ну, це важливий пункт. Від 500, 300 до 570 гривень доплачували.
Так.
На це гроші будуть?
Звісно, вони є закладені в пенсійному фонді, і пенсійний фонд абсолютно справно, вчасно, в строк виплачує всі ті додаткові допомоги, які у зв'язку з поважним віком були надані. Більше того, у нас на 20%, практично 20% в березні проіндексовані пенсії, і ми розрахували, що ті люди, які мали маленькі пенсії, бо для них ми застосували окремий механізм, отримали приблизно в середньому доплату 500 гривень, і ми ще й точно поставили обмежувач другий, там, де в людей більша пенсія була, щоб індексація точно не була менше 100 гривень, щоб це не було якісь 2-3 копійки, щоб це просто людей не дратувало і не принижувало.
Не принижувало.
Так. І зараз в липні чергова індексація пенсій для державних службовців та військових пенсіонерів, тож буде ще підвищення.
Пенсіонери, які працюють, вони чекали червня, вони мали там за місяць, за 3 місяці одразу отримати, там була затримка доплати.
Все-таки буде.
Буде. У зв'язку з великою водою не буде відтермінування.
Звісно. Ні. Це фонди, кошти пенсійного фонду. Чому ця затримка не пов'язана з відсутністю коштів? Вона пов'язана з звітністю. Пенсійному фонду треба було квартальну звітність отримати, бо в нас звітність по кварталу, і щоб він зробив розрахунок тих внесків, які були сплачені, і на їх основі перерахував пенсії, потрібно було закрити звітність за перший і другий квартал, і тому тільки в зв'язку з цим є затримка. А так всі кошти будуть виплачені.
Розуміємо, що бюджет на наступний рік ще не верстався, ну, процес так тільки буде розпочинатися, але які є відчуття по монетизації, по індексації, перепрошую, і монетизації інших виплат на наступний рік? Вони будуть передбачені? Ми ж розуміємо, що сьогодні ми залежимо, в багато чому від міжнародних партнерів, які фінансуються.
В основному від міжнародних партнерів, які фінансуються, вони дуже розуміють нашу потребу, але єдина їхня вимога, щоб ті кошти, які вони, по суті, відривають від своїх платників податків і скеровують як допомогу Україні, були використані з розумом і адресно.
Так.
І ми практично тому і хочемо переглядати всі підстави, що кому ми надаємо, щоб ми точно розуміли, що ми допомагаємо людям, які справді цього потребують, і допомагаємо в цих обсягах, які дозволяють цим людям вижити чи вийти з складних обставин, але не створюємо якихось механізмів незрозумілих, часом не зовсім справедливих виплат.
У нас півтори хвилини, але ми не можемо не питати, бо ми тримаємо з Микитою цю, взагалі от цю велику тему на контролі. Так. Як змінилося з нашої останньої з вами зустрічі, ви були тут в студії, працевлаштування людей з інвалідністю в Україні? Ми розуміємо, що документи – то одна справа, але не трудову книжку працевлаштовують, а людину. Що змінилося? Де допомогти?
Ми зараз спільно з Міністерством економіки через службу зайнятості розпочали серію такої грантової підтримки для людей з інвалідністю, зокрема ветеранів з інвалідністю, що готові розвивати свій бізнес і навіть для членів їх родин. Це перший крок. А другий крок більш законодавчий, тому і він, очевидно, почне працювати вже з наступного року. Це новий формат збору коштів для підтримки людей з інвалідністю. Ми замість адміністративно-господарських санкцій, які важко стягувати, важко адмініструвати, і вони дуже бюрократичні і незручні для роботодавців, пропонуємо цільовий збір. І розуміємо, що от зараз, попри всі наші намагання і цифровізацію, ми зібрали в підтримку людей з інвалідністю, працевлаштування людей з інвалідністю 260 мільйонів. Якщо ми це замінимо цифровим збором, цільовим збором і його цифровізуємо, як би ми цього хотіли, то на кожного конкретного роботодавця внесок зменшиться, але за рахунок розширення бази ми зберемо 1,5 мільйона.
Людей з інвалідністю стали більше брати на роботу? Ну, чесно, чи не змінилося це реально?
Дивіться, це, до речі, внутрішнє відчуття і зміна філософії. Але я можу вам сказати, що до нас йде запит і від приватного бізнесу, і, наприклад, від НСЗУ Національної служби здоров'я, з якою в нас експеримент, щоб виконати оцю квоту 4%, і ми їм допомагаємо. Бізнес все ж таки почав більше звертати увагу на працевлаштування людей з інвалідністю, ще й тому, що нам взагалі бракує трудового ресурсу. І це теж ресурси. Ми повинні розуміти, що до цих людей нам треба ставитись по-іншому і розглядати їх як той ресурс, який може підтримати і розвивати Україну в той час, коли частина здорового без інвалідності населення воює.
Пані Оксано, сподіваємось, наступної нашої зустрічі ситуація з усіма цими темами, які ми обговорювали, стане тільки кращою. Дякуємо вам. Оксана Жолнович, міністерка соцполітики України, була у студії безпосередньо.
Дякую.